В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Щойно ми заслухали з вами фрагмент з послання до Галатів. І перші думки, які в мене виникають у зв'язку з цим, здавалось би, простим історичним нарисом з життя апостола, більш детально про який ми можемо дізнатись з книги «Діянь» і про його навернення, бо ми вже з вами знаємо і неодноразово чули, і самі читали, <clears throat> що апостол дійсно був гарячим борцем з християнами. Ми не знаємо всіх деталей, але ми віримо тому, що, як він пише, він справді великої шкоди зазнавав, надавав, <clears throat> шкоду робив церкві християнській. І дійсно весь той запал, весь свій досвід, всю ту, скажімо, освіту, яку він мав до тих пір, все спрямовував на того, щоби руйнувати її. Але всі ті слова, які він присвятив церквам галатійським, вони в першу чергу спрямовані на те, щоби підштовхнути людей вірити живо, нетрадиційно, бути відкритими і розумно вірити. Бо занадто багато людей, які мали той спадок батьківський, ті необдумані передання, які дихали мертвою традицією, яка не мала обґрунтування, він знову і знову не переставав взивати до здорового глузду. Багато речей були мертвими і незрозумілими. Апостол Павло, який був обраним для того, щоб привести до Христа всі народи, всіх язичників, до яких тільки могла дотягнутися його рука, його слово, він це робив з тим самим запалом, з яким руйнував церкву, зрештою, в результаті ми бачимо, що благодаттю Божою він примножив весь свій потенціал для місії, для розвитку церкви, для збагачення християн в кожному куточку землі. І той досвід, який отримав апостол Павло, так, він унікальний. Але всі ми з вами розуміємо, що і ми з вами в свій час були кимось Не без участі Божої приведені в церкву. Не без участі Божої хтось із нас в той чи інший момент побачив християнські вчинки в нашому найближчому оточенні. В дитинстві, в юності ми бачили практичне християнство. Так чи інакше ми прийшли до Христа, як і в свій час Павло, і це вже великий скарб, той, який нам варто розуміти, обдумувати і ділитись ним. Інколи дуже складно позбутись старого, позбутись того спадку, тих традицій, звичок, того всього, що ми набираємося від наших батьків, дідів, бабусь, те, що передається з покоління в покоління в сім'ї, все воно все ж таки повинно проходити перевірку, чи все воно відповідає здоровому глузду і Євангелію, чи є те, що потрібно, має бути обов'язково відсіяним і обов'язково збереженим, має бути те, що ми розуміємо є в пріоритеті, те, що ми маємо передати нашим наступним поколінням. Тому тут інколи справді потрібна неабияка мужність, щоб розпрощатись з старим і непотрібним і зосередитись на основному. До цієї відкритості і живої віри спонукає апостол. Він спонукає нас в міру своїх сил, сили волі долучитись в своєму колі, найближчому, щоби і ми проповідь несли своїм власним життям. Бо тільки наші вчинки і покажуть, наскільки дієвою, наскільки живою є та віра, і наскільки ми самі готові приймати, прощати людей, яким складно змінюватись, і наскільки ми готові бути для них відкритими, наскільки ми готові їм запропонувати свою віру і свою любов, щоби для них легкою, зручною була дорога до Христа. Амінь.